Вітаю вас в ефірі Першого міського. Програма «Інтерв'ю дня», в студії працює Вікторія Пінчук. дев'ятого листопада відзначається День української писемності та мови. Як ми знаємо, без мови немає народу. Тож з такої нагоди у нас у гостях доцентка кафедри української мови Криворізького державного педагогічного університету Світлана Бузько. Пані Світлано, вітаю вас в нашій студії.
Слава Україні!
Героям слава, це обов'язково. Зокрема, ми знаємо, що мова не стоїть на місці, це такий живий організм, він розвивається. Як наша мова змінилася останнім часом? Є такі суттєві зміни, які ви можете нам розказати?
Звичайно, в дві тисячі дев'ятнадцятому році було запроваджено нову редакцію українського правопису, яка зазнала деяких змін порівняно з попередніми редакціями. Я зупинюсь на деяких прикладах, які можуть стати в пригоді от більшості пересічних мовців. Ну, наприклад, слова з префіксами «пів». Раніше ми писали разом, зараз пишемо окремо. От такі, наприклад, слова, як півлимона, пів'яблука, раніше писали разом. Зараз, якщо це половина від цілого, то маємо писати окремо. Власні назви, ну, зокрема географічні, раніше ми з часткою пів через дефіс писали пів Європи, пів України. За новою редакцією правопису знову ж таки маємо окремо писати, якщо йдеться про половину від цілого. Разом пишемо тільки тоді, коли йдеться про цілісне поняття, наприклад, півострів, півмісяць, напівзруйнований, там, звичайно, разом будемо писати. Також деякі винятки, ті слова, які раніше були винятками, власне, втратили цей статус. Ну, ось, наприклад, раніше слово ем, священик ми писали з однією буквою «Н». Зараз і священник, і священний маємо писати з двома буквами «Н». Також зміни стосуються написання слів іншомовного походження. Ось, наприклад, такі часто вживані слова, як екс-міністр, віце-прем'єр, штабс-капітан. Раніше ми писали через дефіс, зараз маємо писати разом. Або, наприклад, такі слова, як поп-музика, топ-менеджер, теж раніше писали через дефіс, зараз маємо писати разом. Є зміни, які допускають варіантність. Ось, наприклад, слова, які е, походять з грецької і містять буквосполуку ті ейч, вони в українській мові е, пишуться і вимовляються і з буквою Ф, і з буквою Т. Е, ну, звук Ф і звук Т. Ну, наприклад, ми говоримо кафедра і катедра, ефір та етер, міф і міт. Тобто тут можна і так, і так говорити. Це вже кожен...
Афіни, Атени теж варіант підходить.
Так, так, Афіни, Атени, кожен мовець обирає для себе варіант, який йому видається більш прийнятним.
А за вашими спостереженнями, як люди відреагували на це? Можливо, спеціалісти саме з вашої галузі і звичайні люди. Є такі все ж таки приклади?
Ну, реакції були абсолютно різні. Хтось позитивно сприйняв такі нововведення, хтось негативно, але все одно поступово люди звикають і зараз уже ці зміни не викликають таких бурхливих обговорень, як раніше. От єдине, це фемінітиви, які також, до речі, в новій редакції українського правопису вони допускаються, і зараз вони вважаються абсолютно нормативними. Такі слова, як, наприклад, міністерка, фахівчиня, докторка, професорка. От ці слова і досі викликають обурення у деяких мовців. Але я думаю, що з часом ми звикнемо і до цих слів і будемо їх активно вживати у своєму мовленні.
Але це вірно, правильно, що ми можемо їх вживати?
Та, так, так, за новим правописом це є нормою. Такі слова поступово входять в наш повсякденний вжиток і вони стають нормативними.
Ви також згадували, ми з вами спілкувалися трошки, що в деяких варіантах можна не використовувати фемінітиви. В яких варіантах, от, наприклад?
Ну, як, ну, якщо, наприклад, ви не хочете вживати слово «лікарка», вам хочеться вжити слово «лікар», хоча йдеться про ем, особу, скажімо так, жіночої статі, то ви можете використовувати і іменник чоловічого роду «лікар». Тобто, якщо мовці категорично не хочуть використовувати ці фемінітиви, просто вони не сприймають ось такі е, новотвори, то можна використовувати ті іменники чоловічого роду, до яких вони звикли, які вони раніше використовували, вживали.
А на вашу думку, чому саме таке ставлення? Чому деякі люди не хочуть сприймати оцей новий правопис і також вживання фемінітивів?
Ну, комусь важко сприймати якісь нововведення, це залежить від кожної людини.
Зокрема, якщо повернутися, також мова зазнає змін стосовно неологізмів. Які у нас такі зараз неологізми з'явилися в вимові?
Зараз дуже багато з'являється неологізмів, якісь неологізми активно входять в наше повсякденне життя, якісь десь на маргінесах залишаються. Мова розвивається і зрозуміло, що з'являються нові поняття. Зараз дуже багато неологізмів з'являється, пов'язаних із досягненнями в галузі науки, техніки, особливо це комп'ютерна техніка. Тому, звичайно, ми не можемо їх не використовувати. Якщо, наприклад, говорити про доцільність використання нових слів, особливо якщо це іншомовні слова, от часто у мене запитують, а чи варто вживати от нові іншомовні слова, то моя позиція така: якщо є український відповідник, то, очевидно, краще вживати все-таки, на мою думку, українське слово. Якщо в українській мові немає відповідників, то, звичайно, ми будемо вживати іншомовні слова, адже вони створені для того, щоб називати нові поняття, нові явища. Єдине, що треба слідкувати за тим, щоб наше мовлення не було переобтяжене ось такими е, новими іншомовними словами, щоб зберігався баланс, оскільки якщо мовлення насичене значною кількістю нових незрозумілих слів, то відповідно і саме мовлення є важким для сприйняття.
Де можна знайти от відповідники саме іншомовним словам, де знайти, як використовувати їх, що можна сказати замість такого іншомовного слова? Це якісь до словники звертатися?
Є, звичайно, є спеціальні словники. Звертаємося до словників, тим більше зараз в інтернет-просторі все це оприлюднюється. Звичайно, інколи доводиться звертатися і до спеціальних видань, але тут великий плюс в тому, що є інтернет-джерела, які нам можуть допомогти в цьому. Хоча тут є і така біда, що не вся інформація, яка є в інтернет-просторі, є достовірною. Тому, звичайно, тут треба дуже обережно до цього підходити і фільтрувати, так би мовити, інформацію і ставитися до цього певною мірою критично.
Якщо повернутися до теми е, змін в мові, я розумію, ця тема дуже широка і треба її вивчати. Е, рані... Деякі люди кажуть, от ми не можемо сприйняти цей варіант, тому що такого раніше не було. Було чи не було? Були якісь зміни ще до цього? В певні роки, там за двадцять років до цього?
Ну, ну звичайно, звичайно, були, так, от попередня редакція була там в дев'яносто першому році. Звичайно, раз на кілька десятків років правопис змінюється, з'являється, мовна норма змінюється, вона динамічна. Тому, звичайно, і, очевидно, і остання редакція правопису, можливо, через кілька років або через кілька десятків років також зазнає змін. Звичайно, мова змінюється, мова живе.
За вашими спостереженнями, люди вже е, призвичаїлися, вони вже використовують активно ці нові слова в новому варіанті саме.
Звичайно, люди звикають і починають їх використовувати.
Це хто такі вже? Молодь більше чи старше покоління також?
Переважно молодь. Старшому поколінню важче сприйняти ці нововведення, а молодь легше адаптується. І тому наші студенти, вони вже чудово орієнтуються в цих змінах, вони вже знають, які там зміни відбулися в останній редакції. Ось їм легше, молоді, молоді люди взагалі легше сприймають все нове.
А викладацькому складу було важко, от вони все ж таки, у них програма будувалася по старій програмі, і там було зовсім інший матеріал викладено, зараз їм треба трошки по-іншому викладати. Як оця перебудова відбувалася саме у вас в навчальному закладі?
Ну, нам не треба по-іншому викладати, ми повинні просто враховувати ці зміни. Я б не сказала, що змінилася методика викладання від того, що запровадили нову редакцію правопису. Ну, просто ну, у нас вибору не було, ми повинні були це сприйняти і просто враховувати це під час викладання.
Це було складно чи ні?
Ні, це було не дуже складно, тому що насправді цих змін не так уже й багато, і тим більше, якщо ти з цим працюєш і майже щодня з цим стикаєшся, ти до цього швидко звикаєш, тому я не скажу, що для викладацького складу були якісь там проблеми в цьому плані.
Також ми зараз бачимо, що багато українців все ж таки обирає в повсякденному житті мову спілкування саме українську, тобто переходять на неї. Ви таке спостерігали, наскільки зараз такі випадки часто відбуваються і як їм вдається легко перейти?
Я теж помітила, що зараз значна частина людей переходить на українську мову, переходить свідомо, переважно це молоді люди, але не тільки. Зокрема, навіть в колі моїх знайомих є от одна знайома, у якої син зараз служить в лавах наших Збройних сил. Це російськомовна сім'я, але він почав спілкуватися зі своєю мамою виключно українською мовою і наполягає на тому, щоб мама також переходила на українську мову. Багато моїх знайомих у соціальних мережах дописи теж пишуть українською мовою, хоча раніше, до повномасштабної війни, вони писали російською мовою. Люди поступово переходять, люди починають усвідомлювати, що треба все-таки повертатися до своєї мови і відходити від усього російськомовного, від усього пов'язаного з нашим ворогом.
За вашими спостереженнями, як цей процес відбувається? Тому що я знаю, дехто там починає говорити і дуже соромиться, як він буде звучати, як його почують. Як ваші знайомі переходили? З чого це починалося, оці перші кроки?
Починалося, мабуть, з дописів у соціальних мережах. Ем, говорити, саме говорити, люди дійсно бояться, соромляться, вони бояться помилитися. В таких випадках я завжди говорю, не бійтеся помилитися, тому що не помиляється той, хто нічого не робить. Треба просто почати, почати говорити українською. Тим більше зараз для цього є е, всі можливості. Зараз є багато українськомовних блогерів. Зараз є величезна кількість прекрасної української музики. Зараз є багато українських книжок, які можна читати і онлайн, і придбати друкований варіант. Наприклад, у нас на дев'яносто п'ятому кварталі є чудова книжкова крамниця «Клуб сімейного дозвілля». Величезна кількість українських книжок, як наших українських авторів, так і авторів іншомовної літератури. Це харківське видання, наскільки мені відомо, після трагічних подій в Харкові вони змушені були переїхати, але вони все одно працюють, вони випускають книжки українською мовою. Тому, будь ласка, читайте, купуйте, слухайте українських блогерів, дивіться новини українською мовою. Насправді почати не так і важко, було би бажання.
Тобто можна вже писати дописи в соцмережах, це буде такий перший крок, з цього можна почати, так? Я розумію.
Можна почати з цього, можна почати, можна почати з того, що ви почнете дивитися фільми, наприклад, в українському перекладі, а не в російському.
Чи з будь-якого варіанту, який більш ближче?
Можна почати з того, що почати просто слухати українськомовну музику. Тут уже кожен сам для себе обирає, з чого почати. Але почати обов'язково треба, і найголовніше, треба починати в побуті говорити українською. Це дуже важливо. Коли українська мова запанує саме в побуті, в кожній українській родині, ось тоді ми нашому ворогу не залишимо жодного шансу на перемогу. Тому треба в побуті починати говорити українською зі своїми дітьми, зі своїми батьками, зі своїми друзями, зі своїми коханими. І коли ми в побуті говоримо українською, ми починаємо думати українською. І тоді Путіну не буде кого визволяти, так би мовити, в лапках, тому що він визволяє русскоговорящее населення, як він проголошує. Якщо у нас в наших українських родинах пануватиме українська мова, пануватиме в побуті, не тільки в офіційних сферах, тоді ми переможемо.
І так наостанок, до яких джерел звернутися, що можна почитати, кого можна подивитися, послухати, може блогерів і, зокрема, авторів, яких можна почитати, щоб все ж таки покращити свою вимову.
Ну, як я вже, як я вже сказала, зараз дуже багато в цьому плані е, можливостей. Є друковані е, книжки. Ось, наприклад, є такий чудовий практичний довідник з українського правопису Івана Ющука. Тут стисло, лаконічно, доступно викладено основні правописні норми. Я, до речі, його нещодавно купила в нашому магазині «Оксфорд», якраз напроти вашого ем, будівлі, де знаходиться ваш канал.
Каналу, так.
Так, є ось така чудова книга «Як правильно говорити українською», практичний посібник двох авторів Наталія Косенко і Тетяна Вакуленко. Є прекрасний посібник Олександра Пономарева «Культура слова». Хто звик користуватися інтернет-ресурсами, зараз є багато блогерів, які говорять українською, пропагують українську, і серед цих блогерів є і науковці, зокрема от Ірина Фаріон, відома наша шанована мовознавиця і політична діячка. У неї є два ютуб-канали, і один із них суто мовний. На цьому каналі вона викладає лекції про українську мову, про лексичну систему української мови, про правописні норми, про граматику. І дуже фахово, дуже професійно і водночас доступно пояснює всі оці нюанси, які цікавлять тих, хто хоче вивчити українську мову. Це буквально півторагодинні лекції, повноцінні лекції професора, доктора наук, і абсолютно в, у відкритому доступі вони є. Тому, хто хоче, будь ласка, шукайте цей канал Ірини Фаріон. Є також більш молода філологиня, у неї теж є ютуб-канал, називається, ну, вона себе називає Ідея Олександрівна. Це така молода досить дівчина, я так розумію, вчителька або викладачка української мови. У неї, як я вже сказала, свій канал є. І вона теж розповідає про різні цікавинки, які стосуються української мови. Тому той, хто хоче, той зараз знайде для себе шанси і можливість якось покращити свої знання з української мови.
І на цьому ми завершуємо з вами розмову. Дякую, що завітали до нас у гості.
Дякую вам за запрошення.
Нашим глядачам нагадую, що це була програма «Інтерв'ю дня» на Першому міському. В гостях у нас побувала доцент доцентка кафедри української мови Криворізького державного педагогічного університету Світлана Босько. Говорили у День української писемності та мови про те, яких змін зазнала мова останнім часом, як часто зараз українці переходять на державну та, зокрема, до яких джерел можна звернутися, аби покращити свою вимову. В студії працювала Вікторія Пінчук. На все добре, ще побачимось.